Пронто, пронто, мої кохані! З вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Сьогодні, ви бачите, я одягла, щось якось мені незручно. Я одягла, як же без самоката електричного ніяк. Спеціально для вас, так, свій костюм від марки Ice Play. Це дуже відома марка. У мене від неї сумка була, але вже все, вже сумка якби зносилася і відносилася. Ох, що вас очікує в квітні місяці? Карти кажуть, давай вже розказуй, Ханна, бо ми знаємо, як ти любиш оці різні тут теми свої, да, задвигати. Ну що, зроблю предісторію, зразу ви зможете зрозуміти, кому відгукується, кому ні. До вас в квітні місяці іде король жезлів. Чоловік сексуальний, чоловік енергійний, чоловік, який прийняв рішення і він знає, що йому робити. Тут єдине, що, ну ви знаєте, Ханочка не може без ложки дьогтю, але тільки через те, щоб ви, мої феєчки, були обізнані. Феєчки – це всі ви. До речі, дуже багато нових підписників, люблю вас, дякую. Ви навіть самі не усвідомлюєте, наскільки це важливо, коли твоя робота, вона комусь потрібна. Я б все рівно її займалася, так, але коли ти бачиш відгук у серцях людей, зразу хочеться робити ще щось більше, тобто ще більше вам віддавати всього того, що є. А є багато, причому у кожної людини. Шукайте свій талант. І буде вам щастя, і гроші також. Так от, король жезлів до вас йде. Тут дівчаточки, або ви його кинули, але кохаючи, або він пішов із відносин, але кохаючи, кохаючи є таке слово. І тут він без вас вчився жити по-новому. От прям тут він, у нього різні тут були зовнішні проблеми, він з ними справлявся, тобто намагався таки все вирішувати. Єдине, що ви до нього з мечем стоїте, тобто він до вас, подивіться, а ви ось так стоїте. Тобто ви, в принципі, можете розуміти, що він проявиться, але ви вже з мечем, ви вже своє серце відключили, ви зараз рішення приймаєте стосовно цього чоловіка головою.
Ви знаєте, що ви хочете, ви знаєте свої кордони, і тут я бачу, що він хоче вас утримати, зайки. Він зрозумів, що ви цінність, а хто ж цінність залишає, її хтось інший забере. Ось так і він думає. Він думає, що ні, така жінка потрібна мені. Тобто він би такий, що закрив би вас і нікому не показував. От такий власник. Є така у нього риса, тобто він все ж таки йде не для того, щоб вас зробити щасливою, здійснювати ваші бажання. Зараз далі подивимось, можливо, це і буде. Але він до вас йде все ж таки первопричину. Бо себе жалко. Бо така жінка уведуть, а таку більше я не знайду, розумієте, перестрахуватися хоче. Ось так. І так, помішую карту. Тепер зараз ви вже ні про кого, феєчки, не думаєте. Щось губи сушать. Зараз бежу. Це новий блиск вийшов у Герлені. Я вам раджу, він тут як... Подивіться, просто переливається. І дуже комфортний на губах. Герлен. Там одні вони такі блиски. Так. Колір там подивитись, тому що тут все рівно освітлення не те, яке воно насправді є. Взагалі думала, це буде інший колір, вийшов трішечки інший. Ну, все на найкраще. І так, ой Боже, знов тут ви будете думати, треба вам це чи не треба, я про нього. І так, що вас очікує в коханні в квітні місяці, зайки? Дякую ще раз за підписки, за донати. Переказуйте любу суму, я завжди рада і щаслива. 20 гривень, 100, хтось 500 переказує. Було колись у мене 5 тисяч, да, було 5 тисяч. Ось такий подарунок Всесвіту мені був. Тож переказуйте гроші, тому що це енергообмін. Особливо, якщо вам відгукнувся розклад, і хочу, щоб він збувся, то для того, щоб, скажімо так, цей розклад розпакувався для вас, радиться це. А там робіть, що хочете. В тому плані, що я вам сказав, а ви зробили, як говорить вам ваше серце. Добирайтесь мою групу Telegram, до речі. Посилання є тут. Ну і заказуйте амулети, звісно. І так, що вас очікує в квітні місяці в коханні?
Ох, як цікаво. Ну, дивіться, ха-ха-ха-ха, що вас очікує. Ви знаєте, колись у вас було бажання щодо десятки пентаклів, щодо стабільного і надійного життя з якоюсь людиною. Зараз я викладу другий ряд, тому що не зовсім зрозуміло мені, це про вас говориться або про нього. Угу. Угу. Значить, дивіться. І у вас наче було відчуття, що ось-ось це повинно статися. Тобто, ну, вже ви ось берете вже все. Хоча ви бачили якісь критичні моменти в тому, що відбувалося, це про чоловіка говорять, про якогось. Але ви намагалися, ну, не дуже, скажімо так, занурюватись в це. І всі ваші оці моменти пов'язані з тим, щоб мати стабільне і надійне життя з чоловіком. Цей чоловік, тобто ви не бачили недоліків, а цей чоловік тільки вам і озвучував, що так, що не так. Тобто він вас постійно колов. Він міг себе поводити якось по-дитячому, тобто виказуючи те, що взагалі на голову не натягнеш, я вам чесно кажу. Тому що це саме він тормозив оце швидке здійснення десятки пентаклів. Тобто у вас все вже було з ним, умовно кажучи, і ви розумієте, що ось вона десятка пентаклів, ось можна почати стабільне надійне життя. Тобто, от, наче зайди за поворот і все, але ні. Цей чоловік робив все, щоб цього не було. Тобто, постійно були якісь моменти, які його не влаштовували щодо того, як ви бачили це стабільне і надійне життя. Розумієте?
Тобто, умовно кажучи, вашу ідею стабільного і надійного життя він вставляв мечі. Або, говориться по-іншому, як вставляти, да, в колесо, колесо палки. Оце він робив. Але ви, не дивлячись на це, враховуючи, що все ж таки ви все рівно прийдете з ним до стабільного надійного життя, ви дуже вкладалися в ці відносини. Хтось грошима, але не обов'язково пентаклі – це ще про те, що ви могли вкладати свій час, якісь робити певні вчинки. Тобто ви себе взагалі вели і будували з ним так відносини, що в них відчували, що ви будуєте цемент, да, на щось довге. Так ось, і в один момент все рухнуло. Тобто ви таки побачили, що насправді відбувається у ваших з ним відносинах. Я зараз розумію, що вам не хочеться слухати про минуле, мені також. Але у мене так завжди карти зі мною говорять. Можливо, для того, щоб ви подивились, ваш це розклад чи не ваш це розклад. І ви потім почали вже думати про те, що а чи хочете ви взагалі з цим чоловіком будувати стабільні надійні відносини? Тобто, і потім ви тут почали ще думати, а чи насправді тут навіть ви і будували. У вас більше навіть сумнівів було щодо того, а чи насправді взагалі це колись станеться? Да, тобто, чи вже хочете ви цього, чи вже не хочете? Бо ця людина була дуже егоїстична. Аркан Сонце, цей ваш рицарь, він ще й незрілий. Яке йому стабільне надійне життя, сонечки? Він був егоїстом. У нього було тільки я. От буде так, як я хочу. Ну так же не будуються відносини. Але чому ви вкладалися у відносини? Тому що ви бачили, що кохання є. Ви кохаєте його, а він кохає вас. Так буває? Буває, зайки. Але знайте, що кохання у кожної людини – це свій план. Тобто, Всі розуміють його по-іншому і по-різному. Для когось кохання – це страждання, так. Я в цьому свідома. Якщо людина не страждає, вона не готова приймати гарне до неї відношення. Тому не завжди оце кохання, типу тут по двійки чаш, тут навіть не десятка чаш, не завжди воно говорить про те, що з цією людиною можна щось побудувати. В будь-якому разі, якщо у вас є чоловік і у вас відносини не складаються, я вам раджу амулет на особисте життя. Амулет із карт Таро, який робиться виключно, враховуючи вашу дату народження, робиться він для трансформацій, для того, щоб ви змінилися і ваш чоловік біля вас змінився, або з ким ви будуєте відносини, або якщо він взагалі не спроможний дати вам це щастя, то ви з ним розстанетесь. Знов кажу, цей амулет – це не приворот, ні в якому разі. Ми нікого не приворажуємо, не відворажуємо. Цей чоловік, у вас з ним стосунки закінчаться тільки тоді, коли вони б і так закінчилися. Просто тут момент часу. То ви можете з ним бути 15 років, а потім розійдетесь вже з трьома дітьми і таке все інше по списку. Голі жопи. Або коли ми прохаємо вищі сили, вони допомагають вам, бо без вас вони не можуть втручатися в ваше життя. І підсвічують вам цього чоловіка. І тобто сроки скорочуються. Не треба жити з ним 15 років, щоб зрозуміти, що він не ваш. Розумієте, про що я? І так, що ж очікує моїх феєчок в любові в квітні місяці, вищі сили? Підкажіть, досить нам про цього. Знов про нього, дівчата, ну що? Зараз його нічого не радує. Щоб йому не давали вищі сили, а йому тут, в принципі, дають привідів для радощі, але ні, він незадоволений, бо башня. Він не може ніяк зрозуміти, що башня все рухнула. Але пам'ятайте, що башня це тільки там, феєчки, де не було надійної основи. Тому тут немає нічиєї вини, а вашої тим паче. Бо те, що будоване ненадійно, воно повинно обрушитись в будь-якому разі. І, ну, тут чому? Тут, по-перше, людина розуміє, що вона не виправдала ваших сподівань, розумієте? Що ви більше віддавали, ніж ця людина вкладалася у відносини. І в емоційному плані також.
І зараз ситуація між вами, вона зависла, повішений, висить і нікуди не рухається ця ситуація. Більш того, і ви, і він цю ситуацію бачать неправильно, тому що висите вверх тормашками, голова вниз. Єдине, що кажуть карти, що ви таки тепер з мечем до цього чоловіка і до його егоїзму. Ви вже все серце відключили, рішення будете приймати головою. Ви йому розкажете, де раки зимують. Тому що ви тут пройшли певну трансформацію, зайки мої. Ви трансформувалися, ви тут могли бути наодинці певний час або спеціально від людей закриватися, але ви побули з собою і ви багато чого зрозуміли для себе. Окей, так що ж в квітні очікує моїх феєчок? В коханні. Знов про нього, ну скільки ж можна? Хтось пішов кохаючи із відносин, хоча людина розуміє, що в ваших відносинах була енергія, їх можна було продовжити. І зараз що? Зараз він стоїть на вибору шляху, розумієте? Він тут чомусь думає, що ви можете до нього проявитися, але ви не проявляєтесь і правильно робите. Ось чому він стоїть на виборі. Він не знає, яким шляхом піти. Тим паче висить вверх, вниз головою. І тут же під час трансформації, до речі, вже ваша любов, вона вже не та, яка інша, дівчата. Ви вже розумієте, що, можливо, цього чоловіка вже так і не кохаєте. Так що ж буде в квітні? Ой, зайки, як чудно. Дві пустих карти. Карти кажуть, нічого не визначено, або вам цього не треба знати. Вам сказали, тільки треба знати те, що людина по дев'ятці мечів погано спить ночами, вона ніяк не може зробити вибір. Вона наче й хоче до вас проявитися швидко, але тобто у нього буває таке, що він все, іду проявлятися, але ні. Тобто він не може прийняти рішення. Він не може визнати, яку дорогу стати, але по ночам погано спити, докори сумління. Що вам повинно знати, що він був щасливий тільки з вами. І що вам треба знати, що він вас згадує. І згадує вас дуже класно. Дуже багато класного було між вами, він зараз все це оцінив. Так а що ж буде в квітні?
Дивіться, що карти кажуть. Тут карти кажуть, що все ж таки він хоче з вами продовжити відносини, але поки що по дьяволу. І мені це не подобається. По дьяволу це значить, не говорячи вам так, як є ситуація, а даючи вам таку інформацію, щоб ви погодилися з ним на продовження відносин. Так, по дураку. Не вірте йому. Угу. Аркан Луна. Він багато інформації вам прикриє, коли буде розказувати. По Луні це говориться, що він не все вам розкаже. Він тільки розкаже тільки те, ну, дьявол, він може вас соблазнять. Ну, він взагалі тут його показує дьяволом. Це людина, яка, розумієте, вміє спокушати. І він знає, що вам сказати для того, щоб з вами продовжити відносини. Але там багато чого невідомого, тому не поспішайте, коли він прийде, а він прийде, кидатися йому на шию. Нехай доказує все справами. Тут що ще кажуть карти? Тут він заробляє гроші зараз. Так. І він до вас приїде на 100%. Він заробляє гроші для того, щоб з вами жити під одним дахом, брак був, щоб було стабільне надійне життя. По колісниці він таки приїде, зайки. І це буде по справедливості. Тобто, ну він розуміє, що це правильно. І він розуміє, і взагалі по законам. Ви тут вклалися, і він повинен вам віддати все те, що ви в нього вклалися. Пам'ятаєте, як ото в кіно було? Должок, так і тут. І він вирушає в путь. Но він до вас приїде як чоловік з грошима, як чоловік забезпечений. Так, він тут захоче з вами якось відмітити. Імператриця. Він вам запропонує брак, жити разом, народжувати дітей. Тобто ви для нього, ну, те, що ви для нього справді імператриця, то це правда. Тобто ви для нього імператриця, ви для нього особлива жінка. І те, що він вас вважає такою, це так. Дьявол не значить, що він вас не кохає, але дьявол говорить про те, що він може вам щось наговорити, наобіцяти для продовження відносин, але тільки з метою, щоб ти з вами далі по життю.
Розумієте? А я ж думаю і впевнена, що вам не потрібен, бо ви вже все, ви вже з мечем, ви вже холодна. І правильно, ви вже рішення приймаєте головою, і у вас вже є певні умови щодо того, як би ви хотіли з ним примиритися. До речі, напишіть, чи є у вас певні умови для нього, чи ні. Він до вас приїде, якщо ви по імператриці, ви вже можете мати з ним дітей. Таке може бути. Бо випала імператриця. Це буде в квітні місяці. Так, якесь повідомлення буде. Угу. Король мечів, чоловік із минулого. Так. Але він такий хитренький, сонечки. Він тут хоче до вас так проявитися, щоб зразу отримати перемогу. Розумієте? Так, по магу. Майте на увазі. Королі мечів, вони не люблять програвати. Я це знаю на мільйон відсотків. Ви що? Це ж не король жезлів. Хоча там було, пам'ятаєте, що він так по королю жезлів. Але король мечів, йому ваша відмова – це як сірпом по одному місцю. Там его, знаєте, яке, тому він головою тут обдумує, що і як, і він по магу до вас проявиться. Тобто колісниця знов. По магу це позначає, майте на увазі, він поставить мету, вам продовжити відносини, і він все зробить, щоб її досягти. От все. Немає просто перешкод. Я правильно говорю, вищі сили? Так, аркан зірка. Угу. Ви для нього зірка. Тут, до речі, могли ви піти, зараз від нього далеко. Ви для нього зірка, ви для нього реальна не тільки імператриця, а жінка, яка втілює все найкраще, що навіть він і не міг уявити взагалі, що така жінка може прийти до нього. Ви ще складайте пораду моїм феєчкам, коли він проявиться, він вам пише повідомлення в квітні місяці, як треба феєчкам на нього реагувати? Обмежуватись з ним в спілкуванні і баченні, сказати йому, що ви більше не потерпите того, що ви будете вкладатися, а він буде відпочивати. І якщо ви приймете рішення будувати відносини, то тільки на довгий строк і поступово, якщо у вас вистачить сили бажання. Розумієте, зайки, феєчки, ви самі будуєте своє життя. Тому ви можете вибрати його, а можете ні.
Вищі сили, а чи варто давати шанс цьому королю мечів моїм феєчкам? Чи варто? Ну, карти кажуть, тут кохання, тут зображені дві людини. І? Так, і він вас кохає, король чаш, він вибирає вас. І що буде, якщо феєчка вибере його? Що буде? Ну, ви тут будете з ним бодатися стосовно того, щоб кудись їхати чи переїжджати. Вона може запропонувати зайки. Я правильно кажу? Так, і вам це буде дуже не подобатись. Ви будете свої кордони особисті захищати, але кохання та полихає, і взаємне кохання, і четвірка жезлів, брак, проживання під одним дахом. Також очікуйте, вам прийдеться кудись переїхати. А чому? А тому що саме там, де він знаходиться, там є гроші. Він десь знаходиться, де він заробляє гроші, сонечки, професійно і майстерно. Тому ось так. До нього. Поїдете до нього чи ні, напишіть. Зараз не проявляється. Ну, ви імператриця. Так, він приїде, він приїде. Чекайте. Всі одні й ті ж карти. Всіх вас дуже люблю. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій TikTok, на мій Instagram, дивитесь мою групу Telegram. Там я даю вам безоплатно свої езотеричні закони, які працюють. Крім того, для всіх феєчок, хто з Ютубу, є безоплатна діагностика. Напишіть мені ваше ім'я і дату народження, і вашу сферу життя, яку ви хочете пропрацювати, або бажання, яке стосується тільки вас, яке ви ніяк не можете здійснити, не знаю, купити якусь певну машину, певний дім, чи переїхати кудись. І я вам безоплатно скажу, які трансформації вам треба пройти, щоб це бажання здійснилось, або щоб ви стали на щасливу веху свого життя в тій чи іншій сфері. Тому що запам'ятайте, ми – енергія. І на нашу енергію приходять наші бажання, вірніше їх здійснення, і на нашу енергію приходять щаслива веха нашого життя. Всіх вас люблю. Слава Україні! До завтра!